Як звуть найвідомішого оленя в світі? А доки ви згадуєте і пишете в коментарях, я його ліплю з мила. Це натуральне мило пластилін, воно м'яке, з нього можна створювати різні фігурки. Це, до речі, очі. Так, дивіться до кінця. Тут я вже збираю ці незрозумілі ковбаски, більш детально є в профілі, можете подивитись. Тут ще детальки оленя. А тут дуже несподівано, але це його ніс. Найголовніша деталь – роги. Можете теж щось написати про роги в коментарях. І ось такого красунчика ми маємо. А далі готуємо основне мило, змішуємо натуральні олії та жири з лужним розчином, допомагаємо собі блендером, все фарбуємо, ароматизуємо, виливаємо в форми, вкладаємо небритих і неголених. І вже на наступний день найцікавіший момент – нарізка. То як ім'я найвідомішого оленя в світі? Всі згадали, написали в коментарях.